Білі футболки ветеранам російсько-української війни роздає очільниця громадської організації Unity in Every Step Анна Зедник. До кола спілкування незламних сьогодні долучилися вісім осіб. Серед них Дмитро Сандул. Суспільному розповідає, у цивільному житті займався різьбою по дереву. Служити пішов добровольцем на початку дві тисячі двадцять другого року. Навесні цього року на Харківщині отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок чого втратив кінцівку. На протезі місяць. Такі проєкти, каже Дмитро, допомагають відволіктися від буденності.
Знаходишся в своєму кругу, бачиш побратимів, такі ж самі. М, Як в своєму кругу виходить. О. Поки так, поки не привикнеш до цивільного життя. Ну, це, можна сказати, теж реабілітація. На коляскі не кожен раз виходить, а на протезах дуже нога устає. Буває дуже тяжко, бувають фантомні болі.
Зустрічі для ветеранів Анна Зедник проводить у своєму подвір'ї. Громадську організацію Unity in Every Step «Єднання в кожному кроці» разом з однодумцями, розповідає, заснувала у Британії. Проєкт «Коло спілкування незламних» – перший, який реалізують для ветеранів з ампутаціями.
Хлопці, які наразі перебувають у Вінниці на реабілітації, які чекають на протезування, вони мають спілкуватися з вже запротезованими, щоб знати, які виклики їх чекають. Сама по собі програма проекту передбачає розвантаження ментальне, моральне і трошечки фізичне.
Серед учасників заходу Сергій Колумбет на псевдо Колумб. Перший бойовий досвід, розповідає, отримав дві тисячі чотирнадцятого року в АТО. На початок повномасштабного вторгнення Р Ф перебував за кордоном. Повернувся і добровольцем став на захист країни. У березні двадцять четвертого на Донецькому напрямку внаслідок артобстрілу втратив праву ногу.
Штурм майже відбили, але на нас їхав танк. Е, Я вистрілив в нього, він вистрілив у мене. Ну, він, він згорів, я втратив кінцівку.
Такі заходи, каже ветеран, ще одна нагода поспілкуватися з побратимами.
Це спілкування між собою, воно дуже допомагає і в реабілітації, і навіть в житті, те, що пройшли військові на передовій, вони е, потім же ж постійно себе підтримують, один одного підтримують, і це братерство, воно, е, ну, людині достатньо після знайомства поспілкуватися хвилин сорок, і вони вже брати. Тому це дуже важливі заходи.
Артем родом із Закарпаття. До Вінниці приїхав на протезування. Ліву ногу, розповідає, втратив цьогоріч навесні. Служив на Запорізькому напрямку. Заходи такого формату відвідує не вперше.
Зміна обстановки, воно, в принципі, дуже добре допомагає, тому що я п'ять років прослужив уже, від початку повномасштабного майже всей час на завданнях, то морально було вже важко. Товаришів багато втратив, особливо останній рік часу, то прям дуже багато.
То моральний стан вже був такий.
Окрім спілкування, учасникам запропонували намалювати спільну картину на холсті. Фарби двох кольорів – синього та жовтого. Армен Гарибян з Чернігівщини нині проживає у Вінниці. До війни працював рятувальником. У червні дві тисячі двадцять третього на Запорізькому напрямку під час евакуації побратима став на міну і втратив частину стопи.
Сила наша в незламності, показати наш дух бійців. Е, Да, ми отримали поранення, да, ми звикаємося жити вже так, як є. Але ми не маємо, ну, я кажу так для себе, для всіх, що ми не маємо права здаватися. Ми повинні бути ще сильнішими, щоб доказувати всім, всьому світові, хто такі українці. Це сила нації, як на полі бою, так і після нього.
Захід тривав три години. Картину, створену ветеранами, виставлять на аукціоні, який пройде у Британії, місто Гілфорд, першого жовтня, зазначила Анна Зедник. Гроші витратять на потреби ветеранів з ампутаціями. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.